Короткий статевий акт, зниження статевої функції, часті позови до туалету, слабка ерекція. Чому виникає? Це переохолодження, вікові зміни, неправильний спосіб життя та шкідливі звички. Чоловіки, якщо вам знайома така проблема, то цей комплекс точно для вас. І перше — це фаворит Прост. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Свічки Простерин Н. Вони діють місцево, знімають набряк, запалення та скорочують позови до туалету. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк. Саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Цинк бореться з інфекціями та знімає запальні процеси. Магній. Це профілактика нервової системи, магній знімає судоми в м'язах, покращує сон та настрій. Та магній – це легкий похід до туалету. Та соняшниковий лецитин – це потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Якщо вам знайома проблема, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі Viber, Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!